Уяви гру, з якою ти чи виходиш з грошима, чи не виходиш взагалі. Чикаго, тисяча дев'ятсот двадцяті, підпільний турнір із високими ставками. Він мав одну особливу фішку. Кожного, хто вилітав із гри, забирала чорна поліцейська карета Black Maria. Без слів, без опору. Просто програв — і тебе виводять. Ніхто не повертався. Говорили, що це були люди Капоне, що турнір був ширмою для відмивання грошей, а також перевірки лояльності або просто розвагою для мафії. Переможці йшли з грошима, програвші зникали. Поліція все знала, але не втручалась. Сьогодні Black Maria лише легенда. Але й досі дехто каже, якщо тобі на грі стане зле і під'їде чорна машина, не сідай. Навіть якщо вона з мігалками.